Вітаю вас! Я Євген Дубогриз, фінансист, економіст, фахівець банківської справи та банківського нагляду, і ми говоримо про економічну грамотність громадян. Наша тема – що таке Національний банк та для чого він потрібен. Перш за все, Національний банк України або НБУ – це дуже неординарний банк, бо він не кредитує бізнес чи населення. Ви не зможете прийти в НБУ та взяти кредит чи покласти гроші на депозит. Ви не зможете прийти та обміняти в НБУ валюту. Хоча, коли я там працював протягом 4 років, люди на вулиці неодноразово зверталися і просили показати, куди зайти та поміняти долари. Доводилося розчаровувати. Ви не зможете отримати в НБУ платіжну карту, чи поповнити термінал, чи заплатити за комунальні послуги. Чому? Бо насправді НБУ – це не банк. Це центральний банк. І слово «банк» тут данина традиції. Колись давно центральні банки дійсно займалися всіми тими речами, що і звичайні банки. І це було дуже давно, більше 100 років тому. Є спеціальний закон України про Національний банк. Відповідно до нього НБУ має три основні функції. Перша функція та головна – це забезпечення стабільності гривні. Варто уточнити, мова йде не про курс гривні до долара, євро чи якоїсь іншої валюти. Мова йде про цінову стабільність, тобто про низьку та стабільну інфляцію, або так званий індекс споживчих цін. Інакше кажучи, НБУ робить так, що коли ціни зростають, то вони це роблять настільки незначно, що пересічний громадянин навіть не замислюється над питаннями інфляції, коли приймає рішення про отримання кредиту, чи вкладання коштів у бізнес, або про здійснення заощаджень. В Україні середньострокова ціль з інфляції визначена на рівні 5% річних. Минулого року інфляція була 2,7%. Як НБУ це робить? Головним чином за рахунок так званої облікової ставки, яку встановлює Національний банк. Це свого роду вартість грошей в країні, її визначає НБУ. На цю ставку орієнтуються банкіри, коли визначають проценти за кредитами та депозитами, а також уряд, коли планує свої запозичення. Що нижча ставка, тим дешевше гроші в країні, тим нижча ставка за кредитами та державними позиками. Тим легше підприємствам та населенню брати кредити, бо ж ставка нижча.
Але, з іншого боку, і депозити за низької облікової ставки також коштують мало. На сьогодні облікова ставка дорівнює 8% річних. Це вище, ніж поточна ціль з інфляції, яка становить 5%. Чому так? Тому що на ставку впливає і поточний рівень інфляції. Якщо інфляція значна, вона в нас зараз перевищує 8,5%, то НБУ підвищує облікову ставку, і тоді банки більше залучають коштів на депозити. Інфляція пригальмовується. І навпаки, коли ставка низька, то банки більше інвестують, і це сприяє економічному зростанню, але може спричиняти і до зростання цін. Тож НБУ цілих 10 разів на рік збирається та розглядає, чи не варто змінити облікову ставку, щоб не розганяти інфляцію та одночасно стимулювати економічне зростання. Друга функція Національного банку – це підтримка фінансової стабільності. Можливо, звучить дещо розпливчато. Але це загальновживаний в світовій практиці термін «фінансова стабільність». Він означає, що фінансова система, в першу чергу банки, працюють безперебійно, надають кредити, беруть депозити, здійснюють розрахунки, перерозподіляють кошти в економіці від тих, в кого є зайві гроші, до тих, кому вони потрібні для розвитку бізнесу. І при цьому фінансові установи стійкі до криз, навіть готові до криз. Тобто із настанням якоїсь кризи банки та компанії не стануть масово банкрутувати. Наприклад, під час 2014-2016 років багато бізнесів збанкрутувало, і більше половини тих банків, що були, пішло з ринку. І можна було сказати, що фінансова система була нестабільною. Під час кризи минулого 2020 року, спричинено пандемією, з ринку не пішло жодного банку, тобто фінансова стабільність була. НБУ здебільшого впливає на фінансову стабільність через вимоги до банків та фінансових компаній. Встановлює вимоги, щоб банки не ризикували понад міру, щоб ризик їхнього банкрутства був мінімальним. А також через комунікацію з державними органами, міністерствами, відомствами. Їм Нацбанк надає рекомендації, що робити, аби економіка працювала стабільно. І третя функція – сприяння економічному зростанню, якщо це не перешкоджає виконанню перших двох цілей. Насправді в Нацбанка є ще багато інших функцій, їх аж 41. Серед них забезпечення грошового обігу в країні, як готівкового, так і безготівкового, системи електронних платежів, нагляд за банками та фінансовими компаніями, щоб вони не брали на себе надмірних ризиків та не витрачали чи навіть не виводили, тобто крали, гроші звичайних вкладників. Валютні операції, щоб курс гривні до долара, євро відповідав ринковому. І ще одна функція – кредитування. Як же так, можна спитати, адже Нацбанк не кредитує бізнес чи населення. Це правда.
Але він може кредитувати банки. Це називається функція кредитора останньої надії чи останньої інстанції. Коли банку тимчасово не вистачає коштів, щоб розрахуватися із вкладниками, а таке трапляється навіть із найстійкішими банками, банк може на дуже короткий термін позичити кошти в НБУ. Це дорого та не дуже вигідно для банків, тому так трапляється не дуже часто. Або під час кризи, масштабної кризи, НБУ може надати банкам кредит рефінансування, щоб банки могли і розрахуватися з вкладниками, і прокредитувати якийсь бізнес, бо ж криза. Це третя функція НБУ – підтримувати економічне зростання без шкоди для цінової фінансової стабільності. Але широким верствам населення Національний банк здебільшого відомий як установа, яка друкує гроші та встановлює курс валюти, більше нічого. І це правда. НБУ дійсно друкує гроші і в паперовій формі, і в електронній. І в Україні він має виняткову монополію це робити. Саме тому дуже важлива незалежність НБУ від політики та політиків. Бо в політиків, навіть найбільш чесних, завжди є спокуса примусити Нацбанк надрукувати більше грошей, роздати ці кошти людям і підвищити собі рейтинги та політичний вплив. Але такі дії насправді призводять лише до одного – до зростання інфляції та зубожіння українців. Національним банком керують голова та його заступники. Кожен з них відповідає за певний вид діяльності НБУ і керує відповідним блоком. Зараз таких блоків і видів діяльності 6. Монетарна стабільність – це макроекономіка, облікова ставка, фінансова стабільність. Це блок пруденційний нагляд, який наглядає за банками та фінансовими компаніями. Ринкові операції, в тому числі операції на валютному ринку, блок грошовий обіг, зрозуміло про що мова, та адміністративний блок – це бухгалтерія, це робота з проблемними активами, це пенсійний фонд. А також загальний блок, що підпорядковується голові. Голову НБУ призначає Верховна Рада з подачі президента, а його заступників – Рада НБУ з подачі голови НБУ. Такий розподіл повноважень потрібен для того, щоб мінімізувати ризики політичної залежності, щоб політики не могли одноосібно призначати голову чи його заступників. А що з валютним курсом? Дійсно, Нацбанк колись давно вважав, що його справа – це підтримувати стабільний курс. Долар по 5, а потім по 8 гривень. В результаті це призвело до величезної фінансової кризи, бо таким чином НБУ просто витратив всі запаси валюти, як то кажуть, спалив їх на підтримку курсу. Тому зараз НБУ фактично не встановлює курс, а лише фіксує ринкові домовленості банків між собою. Купує чи продає валюту він не часто і лише коли бачить якісь перекоси, які можуть суттєво вплинути на валютний курс. Тож питання курсу – це до ринку, а не до Національного банку. В нього багато інших важливих функцій. Дякую.